Далі відбулася перша перемога України на англійській землі. Даніель Лапін зупинив непереможного чемпіона Британії. Це був справжній бойовий подвиг на ворожій території. Лапін, рекорд якого складає одинадцять перемог, нуль поразок та чотири нокаути, український козак здобуває героїчну перемогу рішенням більшості суддів над непереможним бійцем, чинним чемпіоном Британії Льюїсом Едмондсоном, рекорд якого складав одинадцять перемог, нуль поразок та три нокаути. Судді віддали українцю перемогу з рахунком дев'яносто п'ять дев'яносто п'ять, дев'яносто шість дев'яносто чотири та дев'яносто шість дев'яносто чотири. І це було заслужено, попри те, що Даніелю довелося пройти через пекло. Протягом бою Лапін двічі буквально висів на канатах, рятуючись від потужних атак опонента. Але саме холодна голова, залізна витривалість і феноменальна техніка дозволили йому переломити хід поєдинку і перестріляти британця раунд за раундом. Це не просто перемога, це символічний ляпас британському боксу, який так голосно рекламував свого бійця. Лапін довів, українці не здаються і завжди знаходять шлях до тріумфу, навіть коли проти них уся арена.